Закарпатська поліція заблокувала масштабну схему розкрадання палива із тепловозів Укрзалізниці. В ході проведення оперативних заходів було встановлено, що організував злочинну діяльність 54-річний житель села Минай. До злочину він залучив кількох працівників локомотивного депо. Будинок організатора розташований буквально за кілька метрів від залізничних колій. Скориставшись таким зручним розташуванням, зловмисник облаштував своє гаражне приміщення насосами та цистернами, а також прямим виходом до колії. Далі, за попередніми домовленостями, працівники локомотивного депо зупиняли тепловози біля будинку фігуранта, підключали спецобладнання та викачували з паливних систем тонни дизпалива. Оперативники управління карного розшуку затримали основного фігуранта та двох його спільників на гарячому, одразу після скоєння ними чергової крадіжки майже 2 тонн палива. Слідчі Головного управління поліції області вже повідомили їм про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі встановлюються можливі спільники підозрюваних та загальна сума завданих державі збитків. Затриманим загрожує до 8 років позбавлення волі.